Як людині з нуля почати заробляти онлайн хоча б першу тисячу доларів, правильно? Ну, давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна заробляти. Дуже швидко зрозумів, що фізична робота чи робота на дядю — це точно не мій варіант. Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату, а мені краще мати об'єм роботи, і наскільки добре я з нею справлюсь, стільки я сам і зароблю з різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну, давай я просто онлайн розберу, от на, на прикладі маркетингу. Е, Я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я такий: а що цьому не навчитися? Я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився. Перші клієнти, понятно, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки. Був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Появлявся мій контакт, я починав працювати. Дуже просто, поняв? Не треба ніяких ні коледжів заканчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потребності людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато, це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять зарплату, це якась там стабільність. Тільки це стабільність з утра до вечора на когось працювати і приходить домой віддохнути, може чуть-чуть з дітьми поспілкуватися, і все. І а, на прикладі просто заробітку онлайн ми ж от українцям даємо змогу. Виставляйте просто відео і будете заробляти.